Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ніжний пухкий яблучний кекс з кокосовою стружкою та глазур'ю. Нам знадобиться 100 мл молока, 1 склянка цукру, 3 яйця, 150 г вершкового масла або маргарину, 50 г кокосової стружки, 150-180 г борошна та по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувачу. Також знадобиться 3 середні яблука. Змішую яйця з цукром і розтираю до побіління маси. До яєчної маси додаю молоко, вливаю розтоплене вершкове масло, додаю кокосову стружку та ванільний цукор. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Поки що відставляю його в сторону і займусь яблуками. Яблука очищаю від шкірки і нарізаю середнім кубиком. До тіста додала нарізані яблука і ще раз ретельно перемішаю. Тісто переклала у форму і запікатиму 50 хвилин при 180 градусах. Розмір моєї форми 25 на 11 см. Кекс уже спікся та повністю охолов. Тепер можу готувати глазур. Для неї нам знадобиться половинка великого лимона та 40 г цукрової пудри. Все змішую та ретельно розтираю. Поливаю охололий кекс глазур'ю.